Чим джем відрізняється від повидла чи конфітюру, та який з цих продуктів можна назвати справжнім варенням? Це програма «AgroNews» вирішила перевірити. Сьогодні я буду у ролі Карлсона, а допомагатиме мені відшукати тут кращі ласощі у баночках відома українська співачка Антоніна Матвієнко. Ми привезли із собою баночку справжнього домашнього варення, яке сьогодні і буде нашим еталоном. Ось до цього ми будемо рівнятися.
Домовились.
Я спробую знайти достойний вітчизняний аналог, а наша гостя імпортний. Завдання відповідальне, тим паче, що за все життя Антоніна купуватиме подібний товар вдруге.
Хіба єдин один раз я купила за кордону із троянд. От мені хотіла спробувати. Був момент, було.
Смачно було?
Ні. <laughs> Мила наїлася.
Сподіваємося, сьогодні нам пощастить більше.
Знаєте, що мене дивує? І це добре, що нашого виробника дуже багато варення, а от закордонного не дуже. От, але з того, що тут є, прийдеться мені вибрати.
Тож ми почали шопінг, і перше, що перевірили, склад. І хоч за стандартом варення – це лише варені плоди з цукром, страшні єшки я знайшла в кожній п'ятій баночці. Журавлина, цукор, пісок, регулятор кислотності, лимонна кислота – це нормально, а ось консервант, сорбат калію – це вже не добре. Ось це не натуральний продукт, його краще не брати. Антоніна ж вирішила обирати на око.
Варення не повинно бути переварене, чорного кольору. Значить, це довго варили, і всі вітаміни, все це виварилось, і нічого там в цьому варенні немає. Того беремо красивого кольору, посвітліше.
Я також орієнтувалася за зовнішніми ознаками, і одразу тест на сумісність не пройшло повидло. Одразу бачимо різницю. В домашньому дійсно плавають шматочки полуничок, а тут якась незрозуміла суміш. Вона навіть так не робиться. Його брати ми точно не будемо, воно нам не підходить. А джем та конфітюр були дещо ближчими до нашого еталону. Схоже все ж таки. Правда, тут шматочки дрібніші, ніж у нашому домашньому, але, можливо, це інша рецептура. Його я й взяла, а Антоніна вибрала найдорожче французьке. Тепер перевіримо, чи відрізняються на смак наші покупки і чи схожі вони на наш домашній еталон.
Нам треба, щоб ви сказали, яке найсмачніше.
Яке смачніше? Тільки потрібно всі три скуштувати варіанти. Це найсмачніше. Да? Тоді ще один голос.
Давай.
У меня оце.
Це сподобалось.
Добре.
Ой, як чудово. І отак, ще один голос. А вам який сподобалось?
А це, да, це саме такое, сам хуже всего.
Треба ще раз спробувати.
Вот это получше, это хорошее, это хорошее.
Пробуйте.
Оце не дуже.
Більшість дегустаторів одразу впізнали наше домашнє варення.
Все ж таки я хочу сказати, що це ось саме вкусніше оце варення.
Так. Понимаю.
Точно тогда второе на первом месте. Добре. І саме воно отримало найбільше голосів – 16 із 20. Ні закордонне, ні вітчизняне, на жаль, зрівнятися з нашим домашнім варенням не може.
Не можу.
Так що, Тоню, ти була все ж таки права.
<laughs> Я просто це дуже-дуже хотіла. Я думаю, людей не обманеш.
Так, те, що роблять вдома наші селяни своїми ручками.
Своїми ручками, з любов'ю, я саме найкраща.
Отже, чи то українські фрукти плавають у варенні, чи то модні заморські, а різниця між ними насправді лише в ціні. Найважливіше в цій справі – сировина. І для того, щоб виростити гарні фрукти, ягоди чи овочі для консервування, треба знати певні секрети.
Основне — це якісний обробіток ґрунту, це якісне насіння, це якісне живлення, добриво якісне, це якісний догляд за рослинами, звичайно, збирання врожаю своєчасне.
Тепер ви знаєте, яке варення найсмачніше та як виростити добру сировину для його приготування. Тож смачного вам!